Аґрус – це один із найневибагливіших ягід, які легко вирощувати. І якщо правильно обрати саджанець, то ви отримаєте рясний врожай. Це звичайні однорічні саджанці, так би мовити, класика. Його беруть, щоб виростити кущ з нуля та отримати перший врожай. Якщо хочете врожай швидше, тоді обирайте дворічні саджанці в контейнері, які вже укорінені та мають сильну кореневу систему. Їх можна висаджувати у будь-який момент, і вони починають плодоносити значно швидше. Щоб ваш сад виглядав ще декоративніше, обирайте аґрус на штамбі. Це лімітовані саджанці з Нідерландів, які вже мають ягоди. Аґрус любить сонце, не боїться морозів та чудово росте у відкритому ґрунті. В залежності від сорту, ягоди великі, з кислинкою або солодкі, ідеальні для компотів, варення або просто свіжі з куща. Замовляйте перевірені саджанці в офіційному Agro-Market.ua. Доставляємо лише якісний посадковий матеріал.